Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі повітродувну систему та систему для прибирання сухого листя від компанії STIHL, а саме модель SHA 56. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, в комплекті йде сам пристрій з блоком керування, є комплект для повітродувної системи, відповідно нагнітальна трубка та поєднувальна, присутній плечовий ремінь для можливості зручного кріплення безпосередньо на тіло оператора та зменшення навантаження, мішок та комплект для пилососу. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип акумуляторних блоків – серія АК. Швидкість повітряного потоку в режимі повітродувки 56 метрів на секунду. Витрата повітря в режимі всмоктувального подрібнювача 510 метрів кубічних на годину. Ємкість мішку для сміття 40 літрів. Вага інструменту в режимі всмоктування 4,2 кг. Вага в режимі повітродувної системи 3,2 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту, його можливостей та переваг. Почнемо з того, що дана система працює як два окремих інструменти. Перший інструмент для прибирання, тобто ми легко за допомогою повітродувної системи можемо прибрати пожовкле листя, наприклад, на вашій присадибній ділянці. І друга система допоможе ось це пожовкле сухе листя подрібнити і зібрати в мішок для подальшого використання, наприклад, у ролі мульчі чи якогось добрива. Далі, з приводу самого блоку керування робочої частини. Якщо ми використовуємо в режимі повітродувної системи, у нас присутня насадка, котру ми вдягаємо відповідно з переднього боку і фіксуємо на спеціальних защіпках. В подальшому під'єднуємо нагнітальну трубку. Якщо ми використовуємо в режимі пилососу, саме сюди ж ми чіпляємо мішок для збору, а вже подрібнення листя та безпосереднього збір відбувається, в даному випадку це вже буде з переднього боку. Тут у нас стоять спеціальні металеві ножі та крильчатка. Відповідно, листя у нас затягується, збирається, подрібнюється і передається вже в мішок.
Друзі, так як ми можемо використовувати даний інструмент в двох різних, абсолютно різних типах роботи, відповідно, у нас різне направлення і різний тип фіксації саме в руках даного інструменту. Верхня частина, там де в нас знаходиться блок керування, легко провертається на 180 градусів. Відповідно, буде зручно керувати як ось в такому режимі, коли ми збираємо листя, так і легко буде керувати в режимі повітродувної системи. Тобто провертаємо назад, і в нас блок керування вже розвернутий в напрямку роботи. З приводу самого блоку керування, він оснащений системами захисту. До тої пори, поки не буде посунуто передній верхній важіль, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Звісно, в такому стані працювати незручно, і це зроблено навмисне, для того, щоб ви випадково не запустили інструмент. Після того, як верхній важіль посунутий, можна затиснути вже рукою важіль безпосередньо на блоці керування на руків'ї і зручно працювати з самим інструментом. До речі, руків'я в нас як на блоці керування, так і додаткове, мають спеціальну протиковзальну поверхню. За рахунок цього інструмент не ковзає у вас в руках і є можливість працювати тривалий час без дискомфорту. Присутні також кріплення для паска. Відповідно, можна підвісити інструмент на плече і не відчувати його вагу. Сама повітродувна система оснащена великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження мотору. Відповідно, це ще більше додасть вам терміну експлуатації безпосередньо без перерви в момент, коли вам інструмент необхідний. Друзі, в даний комплект, як ви бачите, акумуляторний блок та зарядний пристрій не входить. Це зроблено спеціально для того, щоб ви могли використовувати акумулятори від ваших інших пристроїв компанії STIHL серії АК. Отже, як висновок маємо компактну, досить потужну, універсальну і незалежну від системи електромережі повітродувку та систему прибирання листя. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Особисто я також подякував за перегляд, якщо сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку. Друзі, побачимось!